Знайомтесь, Арнольд, його мрія здійснилася. Він сьогодні йде на здибанку з дівчиною, яку зустрів в інтернеті, у якої ім'я Краля дев'яносто чотири. Вечір обіцяє бути цікавим. Усе гаразд, Арні. Спочатку тобі треба втелепати, у чому справа. Тому забирайся з кабіни. Забирайся! Так, є три кабелі, які тримають твій ліфт, і проблема, вочевидь, не в них. Навіть один єдиний кабель достатньо міцний, щоб утримати вагу чотирьох корів, трьох білих ведмедів чи одного бегемота. Імовірність того, що всі три кабелі одночасно обірвуться, практично нульова. Здається, у нас проблеми з двигуном. Відійди, Арнольде, а то будеш підсмажений. Металеві троси з прикріпленою противагою під'єднані до кабіни твого ліфта. Коли двигун активується, ліфт піднімається або опускається. Здається, твоя кабіна утримується на місці через першу поломку. Вона знаходиться всередині двигуна, який одразу ж затискає кабель при найменшій ознаці поломки. Без паніки, у нас є ще одна надія – уповільнювачі. Там під кабіною. Якщо швидкість ліфта збільшується, уповільнювачі затискаються і ліфт зупиняється. Небезпека минула. Арнольде, я гадаю, тобі наврочили. У мене є ідея. Приготуйся падати. Арнольде, ти підриваєш репутацію нашого наукового каналу. Тільки тому, що ти невагоме здихля, не означає, що ти можеш втекти, вистрибнувши. Якби замість тебе був би він, можливо, він міг би стрибнути. Але тоді б його голова відбилася об стелю ліфта. Кажуть, що можна лягти на підлогу, чим розподілити силу удару рівномірно на все тіло. Але, на жаль, це падіння буде не надто м'яким. Удар об дно ліфта на швидкості більш ніж шістдесят кілометрів за годину нічого не залишить, окрім залізних уламків кабіни. А тепер тільки уяви, що трапиться з твоїм тілом у цьому ліфті. Ти що, думав, що я тобі так легко дам сконати? Здоровецький торнадо шкварить до твоєї халупи. Мерщій вибігай на вулицю, треба відкрити простір. Молодчага. І коню зрозуміло, що щоб врятувати свою дупу, треба ховатися в підвалі будинку. Але, звісно, для нас цікавіше, що трапиться з тобою всередині, смерча. Готовий? Уперед! Що там всередині, Арні? Ширина воронки найбільшого торнадо може досягати півтора кілометри. Ти будеш там, коли він крутитиметься. Щороку у США утворюється близько тисячі торнадо, і лише кілька з них справді гігантські. Як же тобі щастить, Арні? Ти в одному з таких. Думаю, зараз саме час обговорити низький тиск і розряджене повітря. Атмосферний тиск всередині торнадо такий низький, що легені не можуть витягнути з повітря достатньо кисню. І через кілька хвилин ти знепритомнієш і задихнешся.
Фух, нарешті, я втомився від твого верещання. Таке розріджене повітря еквівалентне підйому на Еверест без кисневого балону. Гірський туризм точно не для тебе, Арні. Але замість того, щоб померти від нестачі кисню, ти, ймовірно, сконаєш від зіткнення з іншими об'єктами, затягнутими всередину. Ну, ти в курсі: літаючі дерева, тварини, машини, дахи будинків і навіть цілі будинки. Все, що зустрінеться на шляху потужного торнадо, буде втягнуто всередину і крутитиметься зі швидкістю до п'ятисот кілометрів на годину. І навіть якщо ти якимось дивом зможеш уникнути зіткнень з усім цим сміттям, і якщо кисневий балон не проблема, і ти якось виживеш всередині торнадо, будь ласка, не забувай, він рано чи пізно ущухне. Тож воронка відпустить тебе, і ти гепнешся з досить великої висоти на тверду землю. Тобі тут пощастило. Що ж, ти всередині кашалота. Але чому тобі пощастило? Тому що ти прослизнув крізь зуби кашалота. Кожен зуб важить майже один кілограм і може розчавити будь-яку твою кістку. Тут досить темно. Звідки пробивається світло всередину кашалота? Навколо тебе тони води, риби та планктон. I Q усіх цих істот вище, ніж твій. Наразі у тебе два виходи звідси. Горло кашалота лише двадцять сантиметрів в діаметрі, тому мало ймовірно, щоб ти потрапив до шлунку без нашої допомоги. Твоя історія закінчується тут. Соляна кислота в шлунку цього кашалота настільки концентрована, що ти отримаєш численні опіки і болісно конатимеш у муках від шоку. Другий вихід набагато здійснений. Зараз кашалот спробує спекатися від надлишкової води, всього неїстівного, і якщо тобі пощастить, від тебе теж. Кити плавають на глибині двісті метрів, але такий неспортивний маленький бевзь, як ти, може втекти максимум на двадцять метрів без обладнання. Але що це? Ти відчуваєш дим? Як з кашалота може йти дим? Відкрий свої очі, а то все пропустиш. У тебе є лише одна наносекунда. Ти в Африці на висоті шістсот тринадцять метрів над рівнем моря. У жерлі киплячого вулкану. Вражаюче, чи не так? Температура повітря на поверхні лавового озера досягає тисячу двісті градусів за Цельсієм. Це достатньо гаряче, щоб розтопити чавун. Гей, охолонь, Арнольде, нічого не трапиться за одну наносекунду навіть з тобою. Я маю на увазі, якщо тобі дійсно пощастить і ти залишишся там довше, твої легені згорять при першому ж вдиху. Твоя шкіра злізе. Єдиною розумною дією буде повністю зануритися у лавове озеро, щоб ти втратив свідомість від больового шоку і протягом дев'яноста секунд прокинувся у кращому місці. Не найкраща перспектива, правда? Тому залишайся на місці, дядьку, і... Арнольде, вийми палець з лави. О, як завжди. Що тепер, Арні? Хочеш, щоб я відправив тебе на вершину, аби ти міг насолодитися краєвидом? Ти теж це чуєш? Арні, забирайся звідти!
Швидкість цього вогняного потоку півтора кілометри за годину. Слухай, серйозно? Ти хотів поїхати на Гаваї у відпустку? Якщо там станеться виверження, ти не зможеш втекти від потоку лави, навіть їдучи на гіроборді. Святі пампушечки, це ж Джейсон Вурхіз! Джейсон двохметровий божевільне з колосальною жагою до насилля. Марно намагатися втекти чи заховатися. У нього незрозуміла здатність раптово виринати позаду своєї жертви. Напад – найкращий вид захисту. Підготуй йому пастку. Після ураження блискавкою Джейсон став надзвичайно стійким до пошкоджень, але в нього досі не було шансу проти бензопилки. Боже милостивий, ти як мавпа з гранатою в руці. Тобі не можна нічого довірити. Який несподіваний поворот. Джейсон, схоже, не хоче твоєї смерті по-іншому. Окрім як від його рук. Чому твоє лице випромінює таке щастя? Вурхіз завжди повстає з мертвих, тож тобі потрібно оперативно вигадати план Б. Якщо його неможливо знищити, тоді тобі треба обмежити його можливість рухатися. Ти можеш залити його ноги бетоном, і тоді він не зможе переслідувати тебе. Щоправда, тут одна проблемка. Бетону потрібно декілька годин, щоб затвердіти. Тобі просто потрібно тримати Джейсона в полі зору. Серце – це помпа, яка змушує кров рухатися у всьому тілі зі швидкістю двадцять п'ять миль або сорок кілометрів за годину. Шлях, яким подорожує кров, завдовжки понад сто тисяч кілометрів. Якщо всі судини розтягнути в одну пряму лінію, вони обмотають земну кулю двічі. Три, два, один, стоп! Хе-хе. Що, напудив у штанці, так, Арнольде? Серцю потрібно чотири секунди для скорочення і стільки ж для розслаблення. Якщо ти складеш всі паузи у житті середньостатистичної людини, виявиться, що серце відпочиває більше ніж двадцять років. Більш того, ніхто не помітить малесеньку паузу тільки на одну наносекунду. Але я розібрався, як це виправити. Придивися, серце нагадує двоповерховий будинок. Тут є дві кімнати згори, які називаються праве та ліве передсердя, а нижче шлуночки. У нормальному стані кров з передсердя виштовхується в шлуночок з такою силою, що теоретично кров може вистрілити більш ніж на дев'ять метрів. Далі шлуночок штовхає кров у легені або аорту. І життя пливе у звичайному ритмі. Але якщо шлуночок зупиниться хоча б на сім секунд, у той час як інші частини серця працюватимуть, бабах, об'єм крові подвоїться. Арнольде, вітаю! Ти опинився у центрі найграндіознішої війни. За масштабами більшої, ніж усі війни людства разом узяті. У ній приймають участь десять квадрильйонів мурах. Знаєш взагалі таку цифру? А які цифри ти знаєш? Та й таке. Зиркни, мурахи готуються до бою.
Якби мурахи стали розміром з людину, то у людства не було б жодного шансу. Адже навіть звичайна мураха змогла б підняти шістнадцятиповерховий будинок і бігти з ним зі швидкістю п'ятдесят п'ять кілометрів за годину. А ось і гості. Хм. Драпай швидше. О, Арнольде, координація у просторі ніколи не була твоєю сильною стороною. Хоча глянь, ти змусив їх бігати по колу і навів ватажка на власний феромоновий слід. Таким чином мурахи потрапляють у смертельну пастку, нескінченно слідуючи по власному запаху. Ти створив мураховоріт, ватажок буде водити свою армію по колу, доки вони всі не помруть від виснаження. Арнольде, ти герой для цих хлопців. Вони хочуть відрекомендувати тебе мурашиній матці, але стривай. Йой, ти потрапив на розподіл влади. Інколи в мурашнику з'являється друга матка, і тоді обидві королеви змагаються у поєдинку за владу. Після бою мурахи визначають, яка матка їм сподобалася більше. Справжня демократія. Ну а потім більшість знищує меншість. Беру свої слова назад про демократію. Стережись! Арнольде, у тебе більше щастя, як розуму. Тобі вдалося пережити навіть державний переворот. Але що відбувається? Ти просякнув духом небіжчиків, і тепер мурахам здається, що ти теж помер. Тому вони поховають тебе живцем. Що ж, твоя удача не могла тривати вічно. Арнольд був нікчемним бевзем, хай спочиває у мирі. Проходиш тест на ай к'ю? Не напружуйся так сильно, боюся, щоб твоя остання звивина не репнула. О, ти образився і хочеш довести, що твій інтелект набагато вищий? От навіщо ти себе обманюєш, хоча у мене є ідея. Мозок працює краще, коли отримує багато поживних речовин. Цього можна досягти за рахунок швидкої циркуляції крові. Укол адреналіну пришвидшить серцебиття до двохсот двадцяти ударів за хвилину, а сорокове горнятко кави забезпечить усі триста п'ятдесят. Давай перевіримо, чи достатньо ми наситили твій мозок. Та й таке. А що як ми змусимо твоє серце скорочуватися зі швидкістю триста тисяч разів за секунду? Кров буде бігти по венам в двадцять разів скоріше, ніж швидкість звуку. Звичайно ж, усі вени і судини репнуть, а серце й двох скорочень не зробить. Тому запровадимо покращення. Серце замінимо на мотор, а кров зробимо більш в'язкою. Ось це інша справа. В такому режимі ти супермен. Усі процеси в організмі пришвидшуються в тисячі разів. Це буде найпродуктивніший час у твоєму житті. З таким мозком ти можеш утворити компанію успішнішу, ніж Google. Чи допрацювати теорію гравітації Ейнштейна і просунути людство на сто років вперед.
Але через пришвидшений обмін речовин увесь цей час ти просидиш у нужнику. Але не переймайся, недовго. Твоє тіло витримає максимум години дві таких навантажень. А потім бам! Йой, Арнольде, ти ж забув пройти тест. Арнольде! Ну, добре. Що там у тебе? Не кажи мені. Це ж домашнє буріто. Ти зробив його для космонавтів? Ракета успішно зістикувалася з Ем Ка Ес. Приготуйся. Щоб відкрити двері, тобі потрібно тицнути зелену кнопку через три, два, один. Зелену кнопку, Бевзю! Зелену! Сумніваюся, що хтось із космонавтів смикнеться тобі на поміч після того, як ти залишив їх без харчів. У тебе повітря на вісім годин. Тобі треба якось самому добратися до Ем Ка Ес. Звичайні рухи тільцем нікуди не приведуть. Навіть якщо бігтимеш як Сонік, все одно залишатимешся на місці. Тому лови кілька бравих корисняків щодо руху в космосі. Перший – повітря твого кисневого балону. Воно рухається по трубкам на швидкості п'ятдесят кілометрів за секунду. Така енергія може стусонути тебе на три кілометри за шістдесят секунд. Але це добряче знизить твій запас повітря. Тому друга порада – буріто. Ти загорнув його у фольгу, а вона чудовий відбивач. Якщо зробити з неї вітрило, часточки світла, відбиваючись від неї, передадуть їй свій імпульс, чим проволочать тебе у космосі. Ти слухав про вітрило, дурко? О, цим теж можна скористатися. Гази виходять із дупці на швидкості три метри за секунду. Вони можуть заповнити цілу повітряну кульку за один день. Тобі лише треба придумати, як їх випустити назовні. Арнольде, що ти задумав? Скільки ж буріто ти заточив? Лишився зовсім крапель. Піднатужся! І... Пам'ятаєш мультсеріал «Любов, смерть і роботи»? Відривай руку, ну або палець. Тобі залишилися нещасні три метри. Від'єднай частину костюму і жбурни її у протилежному напрямку. Це попхне тебе вперед. У-у-у.
Йой, ну відірвався у тебе кілька разів палець, проте ми ж його на місце пришили. І куди ти тягнеш замовлення? До Маріанського жолобу? Та з тебе п'ятикласники кепкують. Вертайся назад. О, тупертюх. Гаразд, пірнай всередину. Це величезна прозора труба сягає самого дна Маріанської западини. Тобі потрібно буде спуститися на десять тисяч метрів донизу. Звучить як чимала глибина. Але в масштабах всієї планети Маріанський жолоб – це навіть не вибоїна на дорозі. На швидкісній герметичній підоймі шлях вниз триватиме лише одинадцять хвилин. Отже, тупак, тепер волочи кінцівки сам. Через те, що труба заповнена повітрям, тиск в самому низу буде перевищувати звичайний лише в два рази. Одначе у випадку заповнення труби водою він збільшиться у тисячу сімдесят два рази. Тільки поглянь, що холод, тиск та відсутність кисню зробили з тутешніми мешканцями. Наприклад, щоб вижити ксенофіофорам, довелося розвинути імунітет до урану, ртуті, свинцю та інших речовин, які прищучили будь-яку іншу істоту на землі. Дивлячись на такі одноклітинні організми, з'являється уявлення про те, як може виглядати життя на місяці, Юпітері чи у Європі. Арнольде, знаєш, хто насправді тебе чекає на дні? Самотність. Тут немає жодної живої душі, окрім креветки, що забуха... е, заблукала. У це складно повірити, однак на місяці побувало більше людей, ніж на дні Маріанського жолобу. Арнольде, поглянь, тут дійсно хтось є. Цікаво, чим він тобі заплатить? Мушлями? Шлях назад займе мінімум двадцять чотири години. Або ти можеш відкрити засувку. Ми знаходимось у Португалії. Тут утворюються найвищі хвилі у світі. Це просто гепард у світі хвиль, адже її швидкість досягла дев'яносто шість кілометрів за годину. Один гавайський серфер спіймав тут двадцятичотирьохметрову хвилю. За це він потрапив до книги рекордів Гіннеса. Ви колись чули про хвилі вбивці? Це такі поодинокі блукаючі хвилі висотою всього лиш від двадцяти чотирьох до тридцяти метрів, яких навіть з корабля не видно. Вони можуть з'явитися зовсім раптово та непомітно. Тому часу на порятунок екіпажу зовсім мало. Хвилі вбивці можуть потопити корабель всього за один удар. Такому нокауту навіть Конор Макгрегор позаздрить. Найбільша хвиля утворилася у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році у затоці Літуя на Алясці. Хвиля досягла тридцяти метрів у висоту і накрила гори біля затоки. В результаті була зруйнована вся рослинність на висоті до п'ятисот вісімнадцяти метрів над рівнем моря.
А це у висоту п'ять з половиною статуй свободи. На березі сама природа буде натякати про насування цунамі. Тварини відчувають наближення катастрофи і починають поспіхом кудись метатися або дивно себе поводити. Птахи утворюють зграї та відлітають. Якщо ви на суші, сідайте в автівку, на велосипед, біжіть, попросіть Кінг-Конга підкинути вас врешті-решт. Бажано піднятися на тридцять шість метрів над рівнем моря. Арнольде, вам краще піднятися на останній поверх Empire State Building. Висота хмарочоса сто два поверхи, триста сімдесят три метри. Ліфт піднімається зі швидкістю двісті тринадцять метрів за хвилину. Ти точно встигнеш... А, ну, можна й так. Не кричи під водою, бо захлинешся. Будь-якими способами тримай себе при тямі, Арнольде. Арнольде! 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 Ховайся, це сусіди знизу, ти їх топиш. Ну все, я пішов. Розбирайтеся самі. Гей, ти де автівку взяв? Арнольде! Ти мало пташку не вбив. Доведеться тобі викликати пані таксі. Пощастило, що це був горобчик, а не орел. Мені здається, чи твій телефон викликав усі таксі США в одне місце. У цій країні близько двохсот тридцяти тисяч людей, зареєстрованих водіями таксі. Більша половина з котрих Uber. Усі ці авто, що вишикувалися в ряд, створять пробку довжиною вісімсот кілометрів. Третина штату Нью-Йорк буде паралізована. На вулицях стає важко дихати через вихлопні гази, які збільшилися вдвічі. Від чого у тебе з'являться кашель, нудота і навіть інсульт. Не варто розраховувати на швидку ні тобі, ані ще трьом тисячам пацієнтів, які викликають її щодня, земля їм пухом. Можеш ризикнути і поїхати в лікарню на метро. Шість мільйонів людей, які користувалися машинами, уже пересіли в підземку, і нині там близько одинадцяти мільйонів злих людей, що спізнюються. Гей, а це він створив пробку на дорогах. Злодюжки вже обікрали половину магазинів міста, тому що поліція не може швидко реагувати на виклики. Арнольде, тобі краще взагалі забратися геть з країни. У будь-якому літаку Нью-Йорка для тебе знайдеться місцина. Люди не можуть дістатися аеропорту, і літаки відлітатимуть напівпорожніми. Через це компанії втрачають більше десяти тисяч доларів за один політ. Арнольде, ти завжди платиш свої борги.
А тебе не дивує, що ти єдиний пасажир на борту? Цей Боїнг належить найнебезпечнішій авіакомпанії у світі – Скамейр. Відразу після відкриття компанії у дві тисячі третьому році один з літаків зійшов зі злітної смуги під час посадки. Пасажири отримали чимало травм, але, на щастя, всі вижили. За деякий час один із літаків зник з радарів за півгодини до посадки. Через два дні його знайшли розплющеного в горах. І зі ста чотирьох людей на борту вижили тільки мікроби. Правило номер один в літаку – завжди пристібатися. Щільність повітря мінлива. Уяви літо. Ти летиш над полем, де теплий вітер від розпеченого ґрунту дує вгору. Зненацька поле закінчується, і ти летиш над холодним озером. Теплі вітри припиняють дмухати на літак, і ти такий «Уі!». Турбулентність просто хитне літак, а може й відкинути його вниз на три метри, і це на швидкості вісімсот кілометрів за годину. Непристебнутий пасок під час раптового перевантаження у два джі відправить тебе на концерт Кобзона. Кожне зіткнення з кріслом і літаком трощитиме ребра, викручуватиме руки, ламатиме черепи опісля. Йоханий бабай! Розріджений газ, який виходить із двигунів, приваблює блискавки більше за все на землі. Але найцікаве те, що великі літаки часто самі ж створюють ці блискавки. Від хвоста електричний заряд в сотні тисяч ампер летить у хмари, а від носа в ґрунт. Блискавка може розтрощити лобове скло і вивести з ладу всю електроніку на борту. Тримайся, Арнольде! Посадка буде жорсткіша, ніж щетина на дупі твоєї тітоньки! Свята бавовна, Арнольде! Здається, ти побачиш її останній раз на твоєму похороні.